Вітаємо вас на каналі, скринька казок книжариків. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку підтримуйте україномовний контент. Знову з вами я, Біблу. І сьогодні ми продовжуємо слухати казку про викрадену зозулю, розділ другий. Примхлива бабуся дерібо і ще дехто. Ходючок дивився на літак і розумів, що у ньому заклякли мама і тато і всі пасажири. Вони не впадуть, прошепотів хлопчик. Ні-ні. Як же вони впадуть, коли ніщо не ворушиться? Т так, сміхоша від страху цокотіла зубами. П -п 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 Правда? Всі завмерли. А ми, бурмотів хлопчик, чому це ми? І наші тварини не завмерли. Не знаю. Хто був у тебе той і не за. Джулька, примхлива, бабуся дірібо. Вони не були в мене. О маєш, поглянь, він теж ворушиться. Пп пр п. сказала сміхоша. правда. З під'їзду вискочив з мішком в руках. Бридкий хуліган маєш. Він був засмаглий, вертлявий, завжди невмиваний, із білими бровами і облупленим носом. Маєш заклав два пальці в рот і пронизливо свиснув. Киця Пріся щільніше притислася до ніг ходючка і удала з себе собаку, стиха загарчала. А песик Джулька, навпаки, дружньо дявкнув і побіг просто до Маєша. І хвостик його, як завжди, привітно гойдався з боку в бік. Маленький Такса любив усіх людей без винятку, просто за те, що вони люди. Ох, який він у мене безпринципний, зітхнула сміхоша. Джулька назад. А сама тихо пішла слідом за собачкою. Сміхоша навіть собі не признавалася, що їй здавна кортіла підійти близько. До бридкого хулігана Майша зазирнути в його сині очі і заговорити миролюбно. Це бажання стало ще сильнішим в оці от хвилини, коли весь світ зробився як неживий. Але Джулька зненацька заскавулів і кинувся назад до сміхоші. Бридкий хуліган зловтішно риготав і показував свою рогатку. То він поцілив камінцем у доброго собачку. І боляче забив йому носа, а потім ускочив у старий маленький автомобільчик на ім'я Фрусь, що стояв на стоянці навпроти під'їзду. Сміхоша підхопила бідного джульку на руки і почала його пестити, але він раптом рвонувся ще сили і пріся в ту саму мить, підняла хвіст трубою, і вигнула спину крутим пухнастим горбом і сказала. Із прочинених дверей під'їзду вискочив величезний сілий пацюк і миттю, як сіра блискавка, майнув до автомобільчика, маєш впустив його всередину. «Бруднерський!» – закричали діти. Тоді, маєш, сміючись і кривляючись, підняв угору велику пташину клітку і у віконце показав її всім. Примхлива бабуся дерібо заламентувала – це клітка мого Арестарха. Бешкетнику, куди ти ходів мого Арестарха? Ходячок і Сміхоша стовпіли. У клітці сиділа їхня дерев'яна зозуля. Автомобільчик Фрусь загурчав і мовив голосом старого автомобільного сигналу Прощавайте, не сумуйте, а ми подалися. І раптом Озвався Умпарара чамп-чам-чам, -чам -чам. червоний автомобіль. Скосивши фари, він простежив за фрусем і сказав дзвінким голосом Щось мені все це не до вподоби. Ходючок закричав Умпараро, не пускай їх! Боюся, що запізно зітхнув умпарара. Фрусь випустив хмарину сизого диму і помчав геть із двору. От так, так тільки й спромігся ходючок. Тієї ж миті над їхніми головами голосом ходючка прозвучало От так. так. На гілці старого Клена сидів шпак. Зловивши на собі цікаві погляди, він захурчав, як автомобіль, і різким голосом Фруся гукнув Прощавайте, не сумуйте, а ми подалися. І відразу ж відказав приємним голосом у парари, щось мені все це не до вподоби. Ти диви? здивувалася, сміхоша, ця пташка передражнює усіх, мов папуга. Я не папуга, я шпак фока Сільвестрів. А чому ж ти усіх передражнюєш? Ми, шпаки, дуже полюбляємо наслідувати птахів, тварин і навіть людей. Шпак був чорненький, по плечах і шиї в нього були розсипані гарні сиві цяточки, а все пір'я підсвічувало металевим блиском і мокро блищало, наче шпачка щойно скупали в олії. У цю мить із підвального віконечка, безладно щебечучи, випурхнув і знявся в повітря яскраво жовтий із зеленим хвостом. Пуга. Бабуся, дерібо зраділо загукала «Аристарх! Аристарх! Трилинь до мене, моя пташино. І папуга, Аристарх, почувши голос старенької, сів їй на плече. Вона обережно взяла його в руки і щось, примовляючи і вигукуючи, понесла додому. І він теж не завмер. Чому? спитала сміхоша. Треба і справді добре подумати, сказав ходючок. Отже так, він почав загнати пальці. Ми з тобою не завмерли раз і два. Пріся і Джульга це три і чотири. Далі маєш це п'ять. Тут ходючок узявся за пальці другої руки. Пацюк Бруднерський шість. Бабуся Дерібо сім. Папуга Рестарх вісім. Фрусь. Підказала сміхоша. Дев'ять. І Парара Він теж подавав голос. Десять. Так, погодилася сміхоша. І ось цей шпачок фока. Фока Сільвестрів, поправив шпак. І Феофеофанчик, закричала сміхоша. Не забувай про Феофеофанчика. Усе здається, все. Але що ж робити? Ходячку з думки не йшов затихлий годинник. Фокас Сильвестрів просвистів. А ви підіть до папуги Аристарха, він був у підвалі з бруднерським. Тож побалакайте з ним. Побалакайте, хоч він і дурний, як стара грамофонна платівка. Діти кілька разів грюкнули у двері бабусі дрібо, за якими чулася збуджене щебетання папуги. Нарешті загримів ланцюжок. Двері прочинилися і за щелини зблиснули світлі очі. Примхливої дерібо Вона побачила дітей і сказала Ні, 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 ідіть геть, розбишаки і хулігани. Однак дверей не зачинила і продовжувала визирати. Ходячок сказав Вислухайте нас, будь ласка, схоже на те, ніби на цілому світі не зосталося нікого, хто б міг ворушитися, крім нас із вами. Тож нам дуже треба побалакати з вашим чудовим папугою аристархом Бабуся дерібо зауважила. Усі годинники стоять всі, всі, всі. А в тіліку спинилася картинка. Що, що? здивувався ходючок. Значить, у телевізорі, шепнула йому сміхоша, у телевізорі завмерзло зображення. І все це через те, що якийсь хуліган розбишака украв час, сувора прорекла бабуся Дрібо. А чому ж тоді не спинилися ми, і ви? Бабуся розчинила двері, але дітей до квартири не покликала, натомість сказала зневажливо, як же це ми могли спинитися, якщо ми все бачили, що бачили? Те, як украли час? Щоб це побачити, потрібен час, бо без часу нічого не буває і нічого не може бути нічого. Хто все бачив і чув, той не завмер. Бо час лишився з ним, а хто не бачив, для того все спинилося. Вам цього не розуміти, бо ви погано вчитесь і весь час бешкетуєте. Я вам завжди казала. Сидіть у дворі і гарно себе поводьте. А як же час? запитав ходючок. Ніяк. От прийдуть дорослі. Як же вони прийдуть, наші дорослі, якщо вони теж десь, десь завмерли, вони ж не бачили. Примхлива бабуся Дерібо від сміхошеного виразку колупнула собі пальцем у вусі. Дозвольте нам, будь ласка, попросив ходючок, поговорити з Аристархом. – Ач, які? сказала бабуся. Спочатку принесіть мені мінералки, а аресташику морошки, тоді відпущу, може. Похнюплені діти вийшли на подвір'я. Ходючок запитав, чого вона хотіла, якої ще морошки? Це вона просила. Морозова. Примхливі бабусі завжди називають мінеральну воду мінералка, а морозиво морошка. Ну що ж, ходімо, в мене є тридцять копійок, а в тебе скільки? Сміхоша не відповідала, бо щось ніжне і прохолодне торкнулося її плеча і щоки, а в її очі зазирнула яскрава квітка крученого панича. І я з вами, прошепотів феофанчик, -фе я оце спустився із балкона по стіні і ось, якщо тільки ви не проти. Подючок мовив Мені здається, що це почалася якась дивна казка. Усі, хто був при тому, як украли час і хто бачив крадіїв, опинилися у казці. А решта він пошукав очима у небі нерухомий ту, а решта поза часом. Діти замислено побрели до магазину, біля якого зазвичай стояв лоток з морозивом, і товста, весела продавщиця вигукувала. Підходь, кому жарка й кому холодно, всім догоджу. Вони йшли, і на плечі у ходючка сиділа Пріся. Навкруг шиї сміхоші, намистом обвивався кручений панич, а Джулька бадьоро біг попереду.